Вітаю, шановні вчителі, учні. У нас виникає логічне запитання, а як же надіслати на платформу Human в електронний щоденник такі записи для уроків української літератури, зарубіжної літератури та інших, якщо це буде необхідно. І цим коротким відео ми покажемо, як ось це відео, яке ви зараз бачите, ми надішлемо в електронний щоденник. Ми переходимо у заклад освіти як учень і знаходимо завдання, куди ми можемо надіслати, куди нам необхідно надіслати. Можна шукати так, інколи це буде простіше, а можна через завдання. І тут ми бачимо завдання, які призначені нам, і потрібно нам відправити. Для прикладу, у нас є ось таке завдання з історії. Що ж, ми відкрили з вами завдання, треба натиснути «Здати роботу» і додати вкладення. У нас зараз ми бачимо не фото, а відео, тому натискаємо на файл і знаходимо цей файл в своїх аркушах. Це можна зробити завдяки, в першу чергу, галереї, де буде одразу перше це відео, про яке я сказав. Ми натиснули, воно завантажується, ми чекаємо, поки воно не стане зеленим кольором все. І коли тільки воно завантажиться, то натискаємо «Здати роботу». Ось, ви бачите, дочекайте завантаження файлів на сервер. Звичайно, тут ви повинні розуміти, що є такий формат відео, як MOV, він у вчителів може не відкритись. Тому, будь ласка, зважайте на це і робіть файл MP4. Це буде найпростіший спосіб. Ми бачимо, що воно завантажилось, і натискаємо «Здати роботу». Все, воно відправлено, ну а потім вчитель скачає і перегляне ваше відео. А тепер другий спосіб з комп'ютера. Попередньо я відео завантажив, і воно є в мене на комп'ютері. Ми знову ж таки відкриваємо наші заклади, дивимось, ну, можна через простори, пам'ятаєте, це робити, а можна через завдання. Шукаємо в завданні те завдання, яке нам необхідно. Ну, для прикладу, можна подивитися завдання. Знову ж таки, повернемося до цього першого завдання. Ми тут відправили на перевірку. Ми можемо відкликати, скасувати здачу, відвантажити. Ось. Ну і тут в даному випадку, знову ж таки, ми відкрили завдання, натискаємо «Здати роботу». Ми додаємо вкладку. Знову таки, повторююсь, у вас не відео, у вас файл. Коли ми кажемо про відео, це файл. Натискаємо на файл, знаходимо це відео, воно у мене ось це перше.
Завантажуємо, чекаємо, поки воно завантажилось, і здаємо роботу. Все, завдання відправлено, вчитель перевірив. І я наостанок ще раз повторюсь, Move відео більшість комп'ютерів не відкриває. Тому, будь ласка, завантажуйте MP4. До зустрічі і успіхів в користуванні електронною платформою.